Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, день народження в нашої донечки, і треба дещо було докупити, щоб приготувати вдома домашній тортик і домашні роли, і дещо ще смачного придбала. Отже, витратила тридцять чотири сімдесят три, що саме купила і скільки це коштувало, зараз за традицією все вам розповім. Цього разу це був супермаркет Netto, часто ми там буваємо, часто вам про нього розповідаю, і сьогодні не виняток. Сироп гренадин євро шістдесят шість коштував, це десять відсотків знижка, там промо-акція була сьогодні на сиропи м'ятний і на сироп гренадін. Я обрала цей з ягід, додаєш воду трохи і солодкий напій готовий. Тож купуємо таке часто і в нас закінчується те, що було, тому придбала. Кока-кола коштує літр сімсот п'ятдесят мілілітрів, два сорок один. Ну, це в нас традиційний напій до е, ролів, до суші, до японської нашої кухні. Ось так, ну, як фастфуд, на кшталт цього звикли ми е, куштувати саме Кока-Колу, тому взяла на, на знак свята. Далі, ось такий сік взяла. Зазвичай беремо, написано там натуральний сік, на цьому написано, базується base de concentrat, на концентраті, ну, теж в якості солодкого напою. Не знаю, на рахунок корисності там питання до нього. Ось, бачите, це е, стоїть позначка, але ну, вип'ється швидко і буде смачно в будь-якому разі. Далі трохи взяла все ж таки цукерок. Давно вже так прямо не закуповували ми тими цукерками. Євро двадцять два коштували ось такі кисленькі кактуси, двісті п'ятдесят грамів. Далі кола євро двадцять вісім. Теж кисленькі, ось такою посипкою кислою, теж двісті п'ятдесят грамів. Далі в нас майонез. В мене є майонез, теж мені для соусу потрібен в роли. Не була впевнена, що його там достатньо, тому вирішила взяти. Не пропаде, як то кажуть, чотириста п'ятдесят грамів, євро п'ятдесят один. Далі, саме для суші я використовую круглий рис, варю, і треба його купити було окремо. Бачите, тут написано, що він для десертів, ну, не тільки для десертів, але саме молочні такі десерти французи полюбляють, готують. І тут от він навіть на зображенні є. Коштує два дванадцять один кілограм рису. Я взяла два, щоб був запас. Знову, як з майонезом, додам, що не пропаде.
Готуватиму я Наполеон. Тісто треба, в тісто треба вершкове масло або маргарин. Я взяла і те, і те. І ось таке масло вершкове двісті п'ятдесят грамів. Обійшовся мені цей шматочок два тридцять вісім. Пам'ятаєте, в соціальному магазині я за один євро купувала. Але, на жаль, зараз запаси закінчилися, в магазині в тому теж вже немає, тому довелося купити за повну ціну. Але це такий наочний приклад того, наскільки дешевше мені виходить закуповувати там зі знижками. Далі сир гауда. Взяла два види сири для, саме для ролів, але такий можна і в бутерброди, в сендвічі використовувати, бо він порізаний скибочками. Отже, двісті грамів такого сиру обійшлося мені євро дев'яносто один. Три четвертих маргарин. <clears throat> Маргарин ось такий, пів кіло, шматок, ну нічого особливого, маргарин як маргарин, євро п'ятнадцять коштує. В чотири рази дешевше, ніж вершкове масло, якщо готувати тільки з маргарином. Далі батончики сурімі, це, звичайно, ось такі крабові палички, як їх ще називають, і це додатково у мене є червона риба, вже там засолених два шматочки, там на двісті грамів. А дехто в нас більше любить з крабовими паличками, тому я роблю дві, два різновиди ролів, і ось тому мені знадобилось сьогодні сурімі. Діти їдять їх і так теж люблять, дуже така перекуска в них. два вісімнадцять, два вісімнадцять коштувало чотириста грамів. Така ціна. Соус де соя. Ось такий соєвий соус, дев'яносто дев'ять центів коштує, сто двадцять п'ять мілілітрів. У нас десь є, але знову ж таки була не впевнена, чи залишилось, чи достатньо. Були в нас вже випадки, коли сідали вже їсти суші, а виявлялося, що соусу немає, неділя, вечір, нема де купити, тож, випереджаючи такі проблеми, зробила запас також. Сир, сир м'який. Купую нет, марки Netto, але вже давно, ледь не місяць, а то й більше, немає м'якого білого сиру. Netto є ось цей дорожчий, він дорожчий аж близько в, дво, в два рази дорожчий. Та все одно взяла, бо сьогодні свято, економити не можна, відмовитись від цього не можна і їхати в інший супермаркет саме за сиром, яким теж не було часу і бажання, тому взяла. Сан Море називається, відома, мені здається, на весь світ така марка сиру м'якого. Тут його сто п'ятдесят грамів, коштував він два нуль шість, два євро. Ось такі сто п'ятдесят грамів сиру, це теж до ролів потрібно.
Залишається в нас авокадо, ось таке єдине за шістдесят дев'ять центів, спіле, теж піде мені до ролів, як різ... альтернатива, як різновид начинки, тому що я взяла ще два огірка, дев'яносто дев'ять центів, вони тут у Франції поштучно продаються. Використаю один, другий буде на салати, залишиться, тож вирішила взяти саме два, заплатила євро дев'яносто вісім, майже два євро за два огірка. Взяла моркву, дуже гарно всі в нас їдять моркву, виходить один євро кілограм, така невелика ціна. І так як яблука всі поїли, яблук зараз немає, ось теж такий перекус у дітей, такий снек – це морква. Тож всього два євро витратила і буде чим їм перекусити. І залишається ось такі два, ну, стейки, шматочки свинини. Ціна була десять євро, здається, не бачу, там перекреслено, гарно перекреслили, що й не зрозумієш. Але знижка, ну, не два, не в два рази, не п'ятдесят відсотків, але щось близько того. За два євро купила триста п'ятдесят грамів такої свинини і ці два стейки, ну, я, мені уявляється, що зроблю з них бульйон. Можливо, борщ зварю, можливо, інший якийсь суп, але, ну, таких два шматочка <laughs> точно не на вечерю на всіх, бо не вистачить. Ну, власне, тільки така була можливість зекономити, тільки таке м'ясо було, але я не, не пройшла повз, як то кажуть. Ще в мене була накопичувальна така сума на картці магазину євро двадцять дев'ять, це я щось купувала там зі такою пропозицією повернути потім мені на карту, тож списала ще таку невеличку суму, але вона вплинула на загальну. Так було б, так було б тридцять шість євро. Трошки зекономила. Ось такий міні-закуп в нас стався сьогодні до вечері. Буду готувати прямо зараз вже тісто на Наполеон, тож поспішаю. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку, залишайтесь на каналі, буду продовжувати знімати подібні огляди. Бувайте!